СофіяНерсесян "Мотанка". Ого, який вокал! Боже, мене ж мурахи пішли.
Лявочка не спить, ниточка світиться,
Опа!
Мота, мота,
О, відразу. Який класний біт! Вау, мені хочеться відразу рухатися, пісня дуже ритмічна, дуже смачна. Пішов вокал Софії. О, класно розриває. Вона наче мене, знаєте, так везе, як на американських горках.
Замість сліз дай тепло.
Зараз біт підготовує, чуєте? Пум, пум. Мота, мот, клас. О, тут я вже відчуваю, як вона його просто буде витягувати, ці високі ноти. Боже, ну як вона гарно вокалом грається. Тут наче хорова частина пішла. О, у мене мурашки знову пішли.
Мота, мота.